Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал Кухня на весело бабусі Марусі. Кохані мої, я тут в пул мроках сіду, ніхто не сіду святло і сівончати. І хотіла б просто з вами на дісі пожагнутися, пожечити вам милого вечора, милої ноцки, коли робить сладких сну і повідять, хто там чима за мені тюки, матвіси, дівчиночки, щоб я одразу залатвіла. То, кохані, віті, вже то не одразу. І вже другий день десь я другий раз я їхала до Піли, щоб, кохані мої, Єднак е, за зложити мнесок. Зложила мнесок десь, мусила ще там з години випевняти, ну трошки мені певно, як годину випевняла, кохані мої. Я ще там від 2019 року чаю було, бо до 2019 у них в комп'ютері вшиско було, а я то вшиско теж ті папери вдома випевняла, де того картки мені забракло. Там вона то вшиско справдзала, я ще внесок довше випевняла, щось там зле написала, виправила, сама зобачила. То так же, кохані мої, ну єдним словом здала. Trzeba mi się czekać, щоб decyzję достать, чи, чи позитивну, чи негативну. Ну і вступила до мамусі. Мамуся мені дала от на дорогу 40 злотих, кохані мої. От, вона так, кохані мої, по, по 10 злотих дає, бо вона виміння. Не чи ви видите, що то 10 злотих, По 10 злотих. Тут є відать. 40 лет на надробил тяска мне дала Зинч, кохані, спеціально такі котлетики з мільного м'яса з рижем зробив, дуже смачно, вчасно я їдла, але я не хотіла того об'яду їй з хлебки. Вона мені дала там консерву таку туристичну, що купив, і там дробовий пашлик такий в пошитці, що купив ще бартик собі на канапки до праці, але не здонжив з'їсть. Так що то достала, Взяла собі там якісь крупи, які я купувала, цукер пудру у мені скончилася, а тут і нормально e, закристалізувалося. Чмінну крупу єдну виручила, бо мові вжучилися. Таже, кохані мої, є добре. З Ну і сріда, не в чвартик, Разом з Віктором, чвартик вольний м'яв Вікторик, то кохані мої, я поїду до щитці, на зложу. Мам Надію, що в чвартик на валих працювали, я ще в жені це Віктор справді. Зайдемо, може, до української реставрації. Ми давно були з ним посиділи. Так же, кохані мої, а за той час утро, я гудко будеш фронтала срода. в мешканці чисто. Не бенде, я ще раз перемивала талежі, і кубки, які чисті. Пшедше, де треба, куш швидше. Ну і трохи пшедше, кохані мої окна. І салатки зроблю, взяла філетіка з курчака. Пул кг мілінного м'яса змілили мішинки, кібаски, пасечка малютки. І така інша пасечка бабечка до Так же, кохані мої, до я готова. зробімо, обід смачний сі зробі. Бабечку мам. так У печену саме в тим року не буде певний пекла, якось і настрою нема. Смерть батька толувало то, то мені. Не забавлася хче, wszystko ногами заставим собі. Sprzątać trzeba, kochani moje, co, co róż, każdego tygodnia, choć raz w tygodniu, kochani moje, to wtedy tak się nie, nie zaprowadza kuchnię czy pokoje, że takie aż mocno brudni. no ale cóż, różni u każdego było. No i każdy się stara lepiej wysprzątać w domu. Dziękuję za uwagę, całuski, Dobranoc, do zobaczenia, pa-pa-pa.